У сучасних автомобілях є багато датчиків і функцій, які забезпечують його безперебійну роботу. Маючи базові знання про свій авто, ви можете протидіяти механічній проблемі, наприклад, коли автомобіль глушиться під час руху. Саме про цей феномен сьогодні й поговоримо. Перше – несправний датчик положення колінвала. Датчик колінчастого валу необхідний для роботи двигуна на більшості автомобілів. У деяких моделях також є датчик положення розподільного валу, який може певним чином дублювати роботу несправного датчику колінвалу. Однак, якщо ваше авто обладнано лише датчиком положення колінвалу і ви отримуєте по ньому код несправності, його потрібно замінити. Друге – несправний паливний насос або система подачі палива. Паливний насос подає в двигун потрібну кількість палива до паливних форсунок. Якщо ж він має відхилення в роботі, двигун вимкнеться. Погана новина полягає в тому, що немає байпасу для несправного паливного насоса, його потрібно полагодити або купити новий. Іншою причиною може бути засмічення паливного фільтра. Як наслідок, насос не може прокачати через нього пальне. А ось більшість паливних насосів встановлені всередині паливного баку. Маленький секрет від механіка – дати копняка цьому самому баку, коли машина заглохла. Якщо після цього автомобіль заведеться, швидш за все проблема саме у паливному насосі. Проте робити таку процедуру слід дуже обережно, щоб не пошкодити елементи насоса. Третє. Порожній паливний бак. Більшість автовласників, мабуть, знають, що час від часу під час руху слід перевіряти рівень палива. Але якщо ваш датчик рівня вийшов з ладу та не показує реальної картинки, у вас можуть виникнути великі проблеми. Простий спосіб перевірки – дозаправити кілька літрів та спробувати знову запустити мотор. Четверте – проблеми з генератором. Генератор змінного струму керує постачанням електроенергії у вашому авто. Його несправність перекриває живлення життєво важливих компонентів автомобіля, і ви помітите, як вимикається світло на приладовій панелі або двигун різко втрачає потужність. Якщо ваш генератор виходить з ладу, одним із головних симптомів, які ви відчуєте, це спалахування червоного індикатора акумулятора на панелі приборів. Якщо ж ваш двигун заглох, а деяка електрика, в тому числі і приладова панель та стартер, працюють, значить проблема не в генераторі. П'яте. Несправний вимикач запалювання.
Іноді несправний вимикач запалювання може призвести до того, що ваш автомобіль вимкнеться під час руху. Він розташований за замком запалювання і повертається, коли ви повертаєте ключ, щоб завести автомобіль. Всередині цього перемикача крихітні металеві пластинки, і вони іноді можуть утворювати корозію та іржу. Якщо це станеться і контакт між цими пластинами зникне, все запалювання вимкнеться.
Farmuson nuqta net.
Це призведе до негайного вимкнення двигуна.
Yangilari faqat bizda.
На щастя, цю проблему доволі просто діагностувати. Коли автомобіль вимкнеться, перевірте, чи на приладовій панелі горять індикатори. Якщо приладова панель не працює, існує велика ймовірність несправності замка запалювання. Шосте. Несправність датчиків. Сучасні автомобілі мають багато датчиків для оптимізації повітряно-паливної суміші для оптимального споживання пального. Якщо ваш автомобіль періодично вимикається під час руху, або якщо він вимикається, коли працює на холостому ходу чи трохи сповільнюється, це може свідчити про несправний датчик, що відповідає за повітряно-паливну суміш, або захандрив ваш датчик холостого ходу. На щастя, більшість з них не можуть вимкнути повністю двигун, але такі датчики, як МАФ, датчик температури охолоджуючої рідини та датчик кисню, можуть так сильно спотворити показники повітряно-паливної суміші, що двигун заглохне. Основні напрямки, які впливають на те, що ваш двигун вимикається під час руху або просто на холостих обертах, ми обговорили. Тепер давайте про те, що робити далі, а саме як діагностувати проблему. Перше, перевірте коди несправностей. У старих моделях авто проблеми діагностувалися за допомогою мультиметра або просто здорового глузду. На щастя, справа з сучасними автомобілями дещо простіша. Вони мають вбудоване діагностичне програмне забезпечення, яке виявляє проблему з одним із датчиків двигуна, а потім зберігає код несправності, в результаті чого загорається індикатор Check Engine. Щоб считати такий код, вам знадобиться О Б Д два сканер. Ви можете або купити його самостійно, або звернутися до найближчого сервісу. Вони вам і коди почитають, і рекомендації свої нададуть. Друге, перевірте напругу генератора. Якщо у вас немає сканера О Б Д два, або ви не можете знайти жодного збереженого коду несправності, наступне, що вам потрібно зробити, це перевірити напругу генератора на працюючому двигуні. Просто заведіть двигун і виміряйте напругу на акумуляторі за допомогою мультиметра. Якщо отримані показники будуть нижчими за дванадцять з половиною вольт, скоріш за все у вас проблеми з генератором або системою зарядки. Третє, долийте кілька літрів палива. Хоча така рекомендація може здаватися очевидною, все ж рекомендуємо дозаправити кілька літрів свіжого пального в автомобіль.
Низький його рівень може призвести до зупинки двигуна під час поворотів, спусків чи підйомів, оскільки паливний насос буде всмоктувати повітря замість пального. Існує також ризик того, що ваш датчик рівня палива на панелі приладів несправний і рівень набагато нижчий, ніж показує цей прибор. Четверте, перевірте паливний тиск. Низький тиск палива є ще однією поширеною проблемою, коли ваш автомобіль глушиться під час руху. Найкращий спосіб його перевірки – це підключити ручний манометр до паливної рампи або магістралі. Ви також можете використовувати діагностичний сканер для вимірювання тиску з датчика тиску автомобіля, звісно, якщо він є. Але завжди існує ризик, що цей датчик несправний. П'яте. Огляньте тахометр. Оборотомір або так званий тахометр на панелі приладів отримає інформацію від датчика положення колінчастого валу в більшості моделей авто. Якщо ви помітили, що ваш тахометр не працює, коли автомобіль вимикається під час руху, якщо він не рухається, коли ви запускаєте двигун, або його значення на холостому ходу підозріло скачуть, це може означати, що виникла проблема з датчиком положення колінчатого валу або розподільного валу. Шосте. Зверніться до професіонала. Якщо ви спробували все вищезгадане, але ваша машина все одно вимикається під час руху, можливо, доцільно звернутися за допомогою до професіонала. Незважаючи на те, що вирішення проблеми може коштувати певної суми грошей, було б доцільно звернутися за допомогою до людини, яка багато разів стикалася з даною проблемою. Висновок. Коли ваша машина глохне під час руху, це дуже дратує, особливо коли вам невідомо, в чому причина такої проблеми. На щастя, сучасні авто мають вбудовані діагностичні системи, за допомогою яких можна дізнатися, що пішло не за планом і як діяти далі. Тому мати під рукою принаймні базовий О Б Д два сканер, як то кажуть, must have. Якщо сканер не допомагає, перевіряйте датчики, генератор та паливний тиск. Сподіваємось, інформація була для вас корисною. Якщо так, ставте лайки і залишайте під відео свої коментарі.